Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Макса Барських, який став сонечком. Твоя ОМАРГАЛІЄВА, Чіка без Ніка, Русалочка XL новий злив, ТЦК анекдот. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. До вашої уваги я пропоную подивитися наступне відео, яке Макс Барських розмістив в своєму Instagram Stories.
Ми приїхали до діточок для того, щоб привітати їх зі всіми святами. На жаль, ми не змогли їх привезти на наш концерт, тому ми вирішили привезти наш концерт сюди, щоб подарувати дітям святковий настрій.
Знаєте, є певна категорія медійних людей, які, роблячи добрі справи, ти все одно їм не віриш, не бачиш у них тієї щирості. І, звісно, можна сказати, а що таке взагалі щирість? Ну, типу, як це визначається, який маркер, по яким критеріям можна це оцінювати. Але це власні інтуїтивні відчуття. А є такі люди, як Макс Барських, коли бачиш подібні ініціативи, і ти абсолютно впевнений, і не виникає жодного запитання, що це по-справжньому. Макс простий, Макс був зосереджений на інтерактиві з дітьми, абсолютно щирий погляд. І дуже круто, що це виходить у публічний простір. Команда Макса показує в такий спосіб іншим артистам: альо, включайтеся, допомагайте, тому що діти потребують вашої уваги. Тому в даному кейсі ми з вами завжди вивчаємо зірок на 360 градусів і обговорюємо не тільки факапи, не тільки лажі, які відбуваються з ними, а коли бачимо добрі справи, ми теж про це говоримо. Тому, Максе і команда, дуже вам дякую, ви молодці, що організували подібну ініціативу, власним прикладом показуючи, як потрібно включатися, залучатися і допомагати. Хотілося б якомога більше бачити подібних акцій від наших медійників, а не просто на словах. Тож, молодці, підтримую. Це було круто, а головне, це було щиро. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
З тобою можу не боятися казати кожен день, як сильно тебе люблю.
А це музичне відео від Альони Омаргалієвої, яке вийшло приблизно місяць тому, в грудні місяці. І тоді я на цей реліз, в принципі, не звернув уваги. Ну, типу, я знаю, що у артистів виходять релізи постійно, є певний конвеєр, це диктують правила ринку, необхідно, аби триматися на плаву, постійно випускати нові пісні. І Альона Омаргалієва одна із тих співачок, хто постійно випускає нові сингли. Але ж, блін, як красиво! Нарешті я побачив класику жанру, коли красиво страждаєш. Як би це банально не звучало. Але давно не було цього. Останній раз я пам'ятаю в даному напрямку лише Лободу. Ну реально. Давайте проаналізуємо. Хочу почути, можливо, у вас є якісь інші пропозиції, бачення, хто у нас справді діва. От діва сцени. Тіна Григорівна Керл не рахується, вона в нас поза будь-яким статусом. Це у нас окрема релігія, ікона.
Understand. Now I understand everything.
І Альона Омаргалієва мене дуже вразила, тому що справді красива картинка, чуттєва пісня, справжня пісня. Відчувається, що Альона переживала те, про що вона співає, і намагалася це донести, не просто заспівати як прикольну пісню. Чимось мені, до речі, нагадало по вайбам Тоні Брекстон. Є якісь певні відлуння, можливо, щось навіть малесенька-малесенька крапелька в аранжуванні від Мераї Керрі. Але це кльово, це ось та красива лірика, якої не вистачало. А головне, як красиво і як правильно вони інтегрували соціальну тематику. На цей раз вразили, це справді дуже красивий реліз, і хочеться підтримати, сказати дякую. Хотілося б, щоб якомога більше з'являлося таких робіт, які відтворюють наше сьогодення. Тобто не романтизують війну, тому що це не ок, не можна романтизувати війну. В війні немає нічого романтичного. Але підтримувати наших військових, попри всі негаразди і весь той жах, який проходить український народ, ми залишаємося людьми, ми продовжуємо любити. Це дуже важливо. Тому, Альоно, дякую. Сьогодні перша частина нашого випуску, вона така більш компліментарна, тому що, ну реально, коли бачиш хороші справи, хочеться це підтримати і про це сказати. Тому молодці, я реально вражений. На мій погляд, це найромантичніший реліз цього року, хоч і вийшов в грудні 24-го, але пісня набирає обертів от в зимовий період 25-го. Чи сподобалось вам ваша музика, не ваша? Давайте поспілкуємось і напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вас реально вразив. Можливо, є якісь пісні або артисти, яких ви для себе відкрили, і це справді якось заграло новими фарбами, і ви залишилися в захваті. Давайте подискутуємо.
А тепер давайте поговоримо про таку блогерку Чіка без Ніка. Взагалі гадки не маю, хто вона і що вона, тому що ринок дуже великий. Сьогодні шалена кількість блогерів з'явилася в українському сегменті. З одного боку, це пречудово, я це підтримую. І одна справа, коли тобі хтось подобається, не подобається, це суб'єктивне сприйняття. Подобається людина, переглядаєш, підписуєшся. Не подобається, не підписуєшся. Ну, все дуже просто. Так? Але водночас їх так багато стало, за всіма не встигаєш. Але завдяки нашим кошенятам нам вдається дізнаватися і відкривати нові імена. Сьогодні у нас штрих до портрету Чіки без Ніки. Я зараз зачитаю, що прислало наше кошеня. Богдане, доброї ночі. Хочу вам розповісти не дуже приємну ситуацію з блогеркою Чіка без Ніка. Декілька днів тому вона виставила історію, що хоче зробити своїм підписникам приємно і абсолютно кожному, хто напише її менеджеру, що хоче зареєструватися на платформі GG. А, не можна озвучувати, платформи цього не люблять. Онлайн кази. Вона поповнить баланс зі своїх коштів. Також наголосила, що можна реєструватися на безліч номерів: бабушка, дідушка, чоловік і так далі. Я вирішила спробувати, хоча розуміла, що щось неправда. Але дуже потрібні були гроші, я повелася. Так от, написала менеджеру в Telegram, ссылку якого було закріплено у неї в сторіс. І менеджер відповіла, скинула посилання, за яким реєструватися. Як тільки но я зареєструвалася і пройшла верифікацію по банківських документах, я навіть нічого не встигла зробити і зрозуміти, як мені вибило, аккаунт заблоковано, і коли я писала цьому менеджеру, то просто ігнор. Можливо, вам буде цікавим такий штрих до портрету, скріни прикріпляю, тільки анонімно, будь ласка, дякую. Звичайно, що анонімно, можете не хвилюватися. Будь ласочка, я вас дуже прошу, не завжди усе, що рекомендують блогери, це є ок. Тим паче, коли рекомендують зареєструватися на <clears throat> кази, <clears throat> ви зрозуміли. Ні, на це не потрібно взагалі реагувати. Це дно дніщенське. І тим паче реєструватися по документам банківським. О, Боже упасі, ні за що в житті. Не можна, не треба, тому що це 100% кидалово. І блогер потім буде казати: так я не несу за це відповідальності, це було ваше рішення, хотіли ви приймати участь, не хотіли, я просто от ретранслювала, запропонувала. А насправді блогер заробив на цьому гроші, а ваші дані могли витягнути і використати як завгодно. Тому, будь ласочка, друзі, не ведіться, ніякі кази <clears throat> не потрібно. Дуже обачно. Звичайно, це тільки ваша відповідальність, але не ведіться на подібне. Особливо, особливо, якщо потрібно вводити свої банківські документи. Ні.
Я кажу ні.
Запам'ятайте раз і назавжди. Ось такий штрих до портрету Чіки без Ніки. Робіть висновки. А чи знаєте ви цю панянку? Можливо, теж чуєте вперше. Давайте подискутуємо. Можливо, втрапляли в якісь халепи і неприємні історії, пов'язані з блогерами. Надсилайте в директ мого інстаграму, як завжди, анонімно. І не забуваємо долучатися в нашу телеграм-спільноту. Там в мене завжди все емоційно. Я резоную по-різному. Інколи на політичні теми я прям агрюсь. Буває неправий, але водночас я не можу не висловлювати своєї думки, тому що мені важливо говорити про те, що мене хвилює. І от в нашій телеграм-спільноті все так жваво, активно розвивається. Бувають інколи срачі, попереджу відразу. Водночас дуже багато цікавих новин з'являється. Тому підписуємось, не забуваємо. Посилання в описі та в закріплених. А ми йдемо далі. Пам'ятаєте, нещодавно ми розповідали, як сестра русалочки XL кидає своїх підписників на гроші. Тепер давайте штрих до портрету самої русалочки, бо кошеня надіслало цікаве повідомлення. Зачитую. Богдане, доброго дня. Ще один штрих до портрету русалочки XL. Живу з нею в одному ЖК, і вона завжди вляпується в скандали. Типова хайпожерка. То з хлопцем своїм техніку били у спільному коридорі будинку, то нахамили комусь. У відео намагається говорити українською, але шпарить русіш на вулиці тільки так. Кілька тижнів тому на неї пожалілася сусідка у чаті. Далі цитую її. Моя подружка майстер манікюру. Вона відкрила свою студію та шукала когось на рекламу. Раніше вона працювала з Каріною, сестрою русалки. Запропонувала їй співпрацю, зробити манікюр за рекламу, аби, можливо, прийшли люди в її салон. Коротше, тут вже багато і довго розповідати, але суть. Вона ігнорувала Вікторію, майстриню манікюру, дуже довго, нічого не виставляла і ходила спокійно з нігтями, які зробила у неї два рази безкоштовно. Сьогодні ми вже дожали на неї, і вона почала наговорювати, що з нігтями жопа і це все винна моя подруга. Але доказів не було. Просто не хотіла робити рекламу. Вони вирішили хайпанути та зробити антирекламу подрузі, а коли я писала правду під постом в каналі, то мене блокували з трьох різних акаунтів. Врешті, після довгих розбірок, таки зробила кілька постів русалонька. Але це так неприємно все, можливо, знадобиться. Знадобиться абсолютно все. Ви знаєте, справа у тому, що не буває великих або маленьких штрихів до портретів. Ми можемо скласти загальний пазл розуміння, що себе представляє та чи інша медійна людина завдяки саме епізодам із життя. Як себе поводять медійні люди, що вони їдять, з ким вони сплять, скільки витрачають, як спілкуються з людьми. Нам цікаво саме це, адже в першу чергу завдяки таким закулісним історіям ми для себе починаємо розуміти, яка перед нами людина насправді. Тому що той образ, який вони намагаються транслювати, він зазвичай Взагалі не відповідає дійсності. Він взагалі далекий від того, що транслює медійна людина в простір і ким намагається бути. Тому дякую, що надсилаєте. Про русалоньку мені приходить виключно один негатив. Тож, <laughs> що я можу сказати? Кому що відомо, надсилайте. А ми, в свою чергу, будемо робити висновки, якими насправді є медійні зіркухи українського шоу-бізнесу. Не можу не зачитати. Це пробігло якось тижнями в медіапросторі, але ніхто не звернув увагу на одну важливу деталь. Зачитую. Мобілізований украв 27 тисяч євро із кабінету начальника ТЦК на Закарпатті. Повідомляється, що чоловіка привезли на ВЛК. Він зламав замок дверей і проникнув до кабінету військкома, де вкрав гроші та втік через вікно. Начальник ТЦК після цього заявив, що 27 тисяч євро – це не хабарі, а кошти, які він збирав на дрони. Ну, зрозуміло, звідки насправді така сума грошей, про які дрони йде мова. Можемо лише сказати, що цей чоловік справжній Робін Гуд, і він витягнув у військкома гроші, аби віддати бідним, як то кажуть. А можливо, теж він хотів так задонатити на дрони. Але не суть. Наше кошеня підмітило одну важливу деталь. Якщо є факт того, що викрали 27 тисяч євро, то військком повинен написати заяву в поліцію. А оскільки все зараз так зажато з усіх боків і все фінансово моніториться, контролюється, відповідно, треба зазначити, звідки ці кошти, походження цих коштів, і що тоді військком буде робити. Якщо в нього немає доказової бази, звідки ці гроші, то він тоді промовчить, не напише заяви в поліцію, і, відповідно, цей чоловік, який викрав дані кошти, ну, з ними і залишиться. От як це буде працювати? Чи буде військком писати заяву і доводити походження коштів? Ось тут вже виникає питання. Те, що відбувається, сьогодні на це дивишся, а при цьому надалі в телемарафонах нав'язується це все російське ІПСО, там то ІПСО, то ІПСО. Так, можливо, ми взагалі живемо в одному ІПСО. Це з огляду на те, що потрапляє до камери. Знову ж таки, звичайно, що є якийсь відсоток ІПСО, безумовно, тут взагалі навіть не обговорюється. Водночас я не можу якось це критикувати, тому що в мене особисто немає рішення. Я не фахова людина в даному напрямку, тож я можу лише суб'єктивно висловити якусь свою думку, але те, що відбулося от з ТЦК на Закарпатті, де <laughs> чоловік витягнув 27 тисяч євро, відповідне питання до цього воєнкома. Чи буде він доводити походження коштів? Бо легко сказати, збирав на дрони. Серйозно? Якби усі так збирали на дрони, то в нас вже була б супердронова країна.
А чогось цього не видно. Ну, такого розраховані такі заяви, на якого дурня. Ну, люди ж на це не ведуться, ніхто це вже не сприймає всерйоз. Тому цікаве спостереження, дякуючи нашим кошенятам. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожен день в переміжку ворожіння з плітками, окремо плітки. Коротше, підписуйтесь, завжди гаряча свіжа порція усього. Кожен з вас знайде щось своє на каналі. У нас тут гаряче, цікаво, а я стараюся для вас кожного дня. Дякую за перегляд, що знайшли час. Бажаю вам чудового настрою. Побачимось вже завтра. Па-па!